Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже рада з вами познайомитись. Мене звуть Вікторія. Хотіла би сьогодні більше поспілкуватись про хто ви, про що, яку музику пишете і взагалі про вас. <laughs> Та я рада розпочати.
Нам дуже приємно, Вікторія. Мене звати Іван, це мій друг Ігор. Ми, в принципі, пишемо якийсь такий стиль неопоезію, поєднуємо з вокальними партіями. Ми називаємо це так званий андерграунд такий, на сленгу наш. Типу, музикою почали займатися давно. Спочатку виступали років 4-5 назад, більшість по пабах, грали різні кавера і так далі. Далі в певний момент прийшло якесь певне натхнення, багато було нотаток в телефоні і вирішили це все видати в конкретну вже таку творчість. Типу, я писав багато віршів, читав Ігорю, він сказав, прикольно, можна спробувати робити пісні. І потім почали ставити, типу, слова віршів на пісні і якось так рухатись. І у висновку, коли почалась війна, це дало нам найбільший поштовх, ми вже почали виходити на вулицю, власне кажучи, ставити мікрофон на площі свого міста, на площі інших міст України.
Ти пишеш на кризі про свої страхи.
Нас мотивувало це, що саме коли повітряні тривоги, моменти такої важкості людям читати вірші чи грати якісь пісні українською мовою, і це піднімало настрій і бойовий дух оточуючим, і нам в тому числі. І це змотивувало нас робити те, що ми робимо. І зараз, в принципі, виник такий проект, як «Градація слова», якийсь такий формат трохи новий на, так сказати, на ринку української всієї цієї музики. І, типу, ми не читаємо реп, а просто поезію з'єднуємо з вокалом.
Я так розумію, що Іван, ви займаєтеся саме написанням текстів, і Ігор займається музикою, так?
Так, все вірно.
Це неймовірно. Мені дуже приємно, що в такий важкий для України час ми маємо змогу познайомитись з вами, з новими молодими талантами. От, які взагалі зараз ви зіштовхуєтесь з чим на своєму такому творчому шляху? Ви тільки починаєте, але вже є прогрес.
Ну, зараз ми, типу, працюємо в більшості, хочемо робити вже візуальне таке враження для людей, знімати відео, робити кліпи. Як ви, можливо, бачили цей наш кліп, який ми там презентували, то ми хотіли зробити такий життєво, мотиваційно і в той же самий момент затронути тему війни і, типу, передати людям, типу, трохи цю трагічність сучасну, яка вона дійсно є, аби люди просто не забували, що війна є, вона не закінчилась, і в той самий момент нагадати їм, що треба далі жити, і що не все ще, типу, якби потрачено і якось так. І цікаво знімати гори, бо ми самі з міста Рахів. Хотіли трошки передати цієї культури етно такої, якоїсь гуцульщини в поєднанні з сучасним цим всім, і якась така подача.
Я ставлю мікрофон на площі мого міста. Нагадую собі, що війна триває дійсно.
Ми просто дивимось небо, здіймаючи очі до гори, до біса всі ці потреби. А може ми нині не жили, вдихаю рідне повітря, розквітну від цієї чистоти, це ніби звуки трембіти в зябрах моїх назавжди.
А надалі вже хочемо, зараз плануємо робити теж такий формат, але вже більш романтизм такий. Вже більш там використати людей, які будуть танцювати в кліпі, можливо, танцювати навіть на воді, є свої певні задумки, але формат той самий, як градація слова, поезія в переміжку з вокалом.
А саме як вплинула війна на вашу творчість загалом? Тому що ви довго так чекали моменту, 4 роки, і все ж таки вирішили, що було цим поштовхом? Чи саме війна вплинула на те, що ви вирішили більше розвиватись? Чи, знаєте, таке, можливо, внутрішнє відчуття, що та готові? Що саме спонукнуло вас робити більше?
До війни ми робили різні творчі вечора у себе в місті і у містах прилеглих. Типу робили вечора поезії, живої музики. Почалася війна, людям було не до цього, і ми, типу, не мали якоїсь мотивації, бажання це робити. Але ми зрозуміли, що треба просто виходити радикально на вулицю і робити це все просто на вулиці для всіх. Там ні за які кошти просто. А потім у висновку ми зрозуміли, нам дали ідею, що ви можете ставити якісь там певні скриньки і так далі, і збирати кошти, передавати. Ми почали передавати нашим волонтерам місним, і через місяць часу вони сказали, чи ми не хочемо вступити в організацію волонтерську. Ми сказали окей. І вступили в цю організацію, і вони нам дали ідею, що можна виїхати десь там в Прагу пограти на тиждень, можна ще в якесь місто Європи. І там буде ще більший фідбек по доходу, типу, по фінансовому цьому підтримку. І ми так мали можливість два рази виїжджати за кордон, виступали у Празі, і нас надихало. Ти приїжджаєш у велику європейську столицю, і там збираються всі люди з України, деякі твої знайомі, деякі просто готові тебе слухати, готові донатити, і ти можеш відчувати цю корисність, так звану, типу, що це корисно для людей, для країни в цілому.
А ви взагалі, як молоді виконавці, як ви бачите свою роль у допомозі армії та війську?
І таке.
Бо я також бачила у вашому інстаграмі, Іван, що ви спілкуєтесь з військовими і безпосередньо співаєте для них. Як це відбувається і що ви відчуваєте у цей момент?
Коли мали можливість виступати у нашому місті Рахів перед матерями загиблих воїнів. Тобто там було 25 матерів, всі в траурі, і Коли почав вже розказувати вірші і так далі, почалися сльози у жінок. І я розумію, що я багатьох з їхніх дітей, синів міг знати, типу, спілкуватися, зараз їх вже нема, а я є тут. І, можливо, мене якісь сумніви розривали середини, але я розумів, що я, можливо, можу дати їм якийсь момент ментального якогось заспокоєння трохи і щось трохи принести, підкреслити ту важливість їхніх синів в цій війні, в цьому всьому. І це було найважчий виступ в нашій історії, але найважливіший, я думаю. І такі моменти, і коли ми виступали зараз, мали можливість виступати в школах для дітей, і збиралися військові на День Збройних сил. І військові вставали, плакали, йшли сльози, і ти розумієш, що цей фідбек є. Або коли військові з певних батальйонів пишуть, що круто, робіть музику, нам заходить, то це, в принципі, надихає.
Я пишаюсь вами, що ви знаходите сили на своєму, як зараз непопулярно казати, фронті, але все ж таки, що кожен робить свій внесок, і це дуже важливо.
Дякую.
Які взагалі маєте плани на майбутній рік? Зараз тільки 24-й почався. Можливо, якісь творчі. Зараз плюс в нас Євробачення, нацвідбір виходить. Може, наступного року і вас очікувати.
Та ні, в нас трошки просто формат зараз не до Євробачення, скажімо так. Ну, можливо, якби нам сказали, що створити пісню для Євробачення, можливо, це було цікаво і так експериментально. А зараз ми хочемо, якби, порухатись по таких великих містах України, там Львів, можливо, Київ, на різні виступи, вечора творчі, конектитися з людьми теж творчими, спілкуватися і зняти мінімум один кліп, щоб знову вийшов, і записати пару треків нових, які вже, в принципі, пару років назад є накидані матеріал, але зараз ми хочемо їх реалізовувати, робити це якісно.
Вау, супер.
І знову ж таки хочемо ще виїхати, тому що нас запрошували 4 європейські столиці, і хочемо, в принципі, цей тур ще зробити, так званий, і, можливо, буде можливість привезти знову пару дронів і бути, знову ж таки, корисним у цих.
Угу. А чому ви так кажете прям про Євробачення, що прям, ну, не знаєте стосовно нього? Я би була дуже рада, бо зараз простір більше заповнений тіма людьми, які вже є, але да, що очікувати від вас?
Є можливість, у нас просто така, якби своя тут так звана, теж скажу сленгом, таким тусовка.
Угу.
І можна робити таку поп-музику теж якісну, круту, але тоді, можливо, вона не буде якось для твоїх друзів і близьких, вони не будуть цього очікувати. А ми робимо якусь таку музику, яка нам щира, щира нашим людям, типу, і, можливо, це не такий просто прям формат для загального якогось охоплення, типу. І поки що ми в ньому рухаємось і зато не міняємо, не змінюємо вектор на цей. Ну, можливо, прийде час і буде можливість, то ми будемо тільки за. Але зараз ми рухаємося в такому форматі, так би мовити, не для всіх, можна сказати, бо там така і трагічність, і якісь депресивні настрої, мотиваційні і таке різне.
Але зараз під час війни, знаєте, які можуть бути настрої? Раніше на початку війни казали, що давайте створювати, розважати суспільство, все буде класно. А мені здається, цей час ваша музика важлива тим, що ви повертаєте людей в реальність, бо іноді в такі моменти щось ми загрались, здається.
От ви сказали, повертаєте людей у реальність. Ми таке спостереження чисто робили, завжди там завантажували якісь треки чи якісь відео з виступів і ніколи, типу, не попадали ні під який хейт. Хоча там другі якісь музиканти з нашого там міста чи оточення із якоюсь більш такою музикою позитивною могли попадати на якийсь шквал якоїсь критики. А я так зрозумів, що у нас такий формат, що він, типу, можливо, і нас дуже часто на сльози пробиває, ми ті всі емоції, але знову ж таки він зараз, як ви кажете, актуальний, бо зараз такий просто час, і типу, воно так є. І ми, типу, якби робимо це щиро. Ми, можливо, не хотіли б людям стільки приносити, типу, цієї трагічності і так далі, але ми намагаємось відтворювати цю концептуальну реальність таку.
Та бо які часи, такі пісні. Я в цьому вас повністю підтримую, розумію. З якими от ви зараз, як молоді виконавці, з якими проблемами стикаєтесь, ви вже сказали. Що би ви порадили таким виконавцям, як ви? Бо ви зараз на шляху, якраз його проходите. І я думаю, що 100% якісь такі тіпси, поради, вони збереглися. Що б ви могли порадити саме? Бо у вас вже не одна пісня, і вже навіть є кліп.
Що порадити?
<laughs>
Не тримати в собі, а пробувати це в масу видавати. Чи навіть спочатку можна збиратися маленькими якимись творчими такими вечорами, там людям давати свою творчість, виконувати. Ну, навіть елементарно, хто читає вірші, хто пише музику і виконує власні якісь там твори. Спостерігати за реакцією людей на тих же вечорах, якусь там критику сприймати в свою сторону, це все нормально. Комусь може подобатись, комусь ні. Оці всі думки треба аналізувати і щось з цього робити. Потім більш на відкритішу велику сцену виходити, або на вулиці рандомні люди йдуть, в кожного різний смак, але ви будете спостерігати за реакцією. І, ну, не тримати це в собі, а пробувати і рухатись далі. Оце найважливіше. Ну, просто якщо для себе це все робити, толку з цього не буде, воно буде накопичуватися, захламлятися, врешті-решт все забудеться.
Ви ж знаєте, як писав Габріель Гарсія Маркес, ніхто не запам'ятає вас за ваші думки.
Так.
Можливо, ти будеш супергеніальний, але якщо ти нікому не розкажеш про свою геніальність, ніхто ж її не оцінить. І приблизно так.
Я вдячна вам, що проявляєтесь у цей світ, бо в нас в такі моменти турбулентності, якщо ти не проявляєшся, тебе ніхто не помічає. Це дуже важливо, і я вдячна за те, що ви робите. Це круто. <laughs> Дуже круто, що ви робите.
Я...
Мені дуже сподобалось в інстаграмі гори і твори, да, здається, у вас написано в профілі.
Твори гори.
А, твори гори. <laughs> Бо я думала, твори, це як ви пишете свої, типу, твори, поезію, як на музику, то я так, твори і гори. Дуже круто.
Але цікаво ви сказали, я ніколи таку не чув ще думку.
От. Тому я вам дуже вдячна за сьогодні, що ви викроїли хвилинку поспілкуватися зі мною особисто. Що б ви побажали саме слухачам радіо Ukraine NL?
А ми б побажали слухачам Радіо Ukraine не втрачати себе, віру в себе в ці часи важкості і такої якоїсь трагічності. Ми би побажали їм згадувати ті моменти з дитинства, коли когось були живі бабуся з дідусем, розказували казки, відчувати цю атмосферу зими, радіти просто кожній миті і цінувати близьких людей. Ось таке.
Хлопці, дуже дякую вам, що ви були тут зі мною сьогодні, що ви поділилися реально відвертою історією і знову, що ви повертаєте людей в реальність.
Скільки часу не був я у томі, скільки свічка горить до кінця. І нічого конкретно не пізно. Сотні тисяч планів на завтра залишаю сьогодні я.
На сьогодні я вважаю, що це вкрай важливо. І тому продовжуйте.
Бо у лісі, лісі за обрієм ще шумить десь моя труна.
Ми зі своєї сторони завжди раді будемо вас підтримати, допомогти чим можемо.
Вона ще поки те дерево оберігає гнізда щодня.
І залишаємось на зв'язку. Дякую дуже.
Дякую.
Дуже дякую вам.